Молитва сорокоуст – особливий акт віри, який залучає Божу допомогу та захист у складні моменти життя. Вона може вилікувати душевні рани, принести полегшення та навіть сприяти зціленню від хвороб. Головне – молитися щиро, з відкритим серцем і повною довірою до Господа. І тоді молитва стає не просто словами, а живою розмовою з Богом, яка змінює нашу реальність. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.
Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.
Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.
Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.
Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь. Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.
Господи, я каюсь у своїх гріхах, у словах, вчинках і думках негідних. Очисти мою душу своєю благодаттю, дай мені силу змінюватися на краще. Прости мене, як Отець люблячий, і веди мене шляхом правди і світла. Амінь.